Друзі, що буде на небесах? Ну, що нас очікує там після смерті? Відповідь дає сам Господь в своєму святому письмі. Ідолопоклонники Царство Божого не наслідують. Язичники приносять жертви від себе бісам, а не Богу. Діти, бережіть себе від ідолів. І коли людина, свідомо розуміючи, служить Феміді, то є ідол і інше божество, таким чином вона має розуміти і те, що вона не наслідує Царство Небесне після смерті, і Слово Господнє змінити неможливо, бо Господь не людина, щоб йому змінюватися. Те, що він сказав, має виконатися, а попереду вічність, друзі.